Всім привіт! Магазин Winkey. Сьогодні оглянемо комплект для балконних дверей. Це ручка, ще вона називається курця, ну і защіпка так само, або ручка мушля, балконна защіпка, як завгодно. Тобто це використовується для фіксації балконних дверей в закритому положенні. Так, защіпка у нас це VORNE, це турецький виробник, доволі якісна защіпка, складається з ролику, він металевий, і самої защіпки. Корпус защіпки металевий, зворотня сторона пластик для більш зручного монтажу. Кріпиться за допомогою двох саморізів. Сама довжина защіпки сто десять міліметрів, міжосьова відстань у нас сімдесят чотири, ну і ширина двадцять чотири самої защіпки. Також входить в комплект ця ручка мушля або ракушка, вона також алюмінієва, колір білий, найчастіше використовується, найчастіше замовляється. Сама міжосьова відстань у ручки шістдесят шість міліметрів, часто запитують, ну і довжина вісімдесят два. Може комплектуватися такими кольорами, як білий у нас є на складі, чорний, коричневий, бронзовий, антрацит, тобто на вибір. З кольорами можна ознайомитись у нас на сайті winkey крапка org крапка ua. Також ми комплектуємо, в комплекті йде п'ять саморізів, які використовуються, два на ручку і три на саму защіпку. Защіпка монтується дуже просто, сам корпус монтується на раму, а ролик монтується на рухому частину, на стулку вікна. Перед монтажем дуже важливий момент, часті запити, не щільно тримає і так далі. Перед монтажем защіпки обов'язково потрібно відрегулювати самі балконні двері, вони повинні спокійно закриватись і легко ходити, не відкриватись, тобто не пружинити. І тоді встановлюємо цю защіпку, і все буде працювати, вона доволі міцно тримає, якісно, можна використовувати довгий час. Всім гарного дня!